Я вже ж представлю наших гостей, яких ви можете бачити позад нас на плазмах. Це Віталій Кулик, футуролог, та Дмитро Васильєв, політолог, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, колеги. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Героям слава.
Розпочнемо з вами, знаєте, з такої теми, яка соцмережу просто захлинула хвилею ненависті, критики. Мова йде про Папу Римського, звісно що. Знаємо про те, що він порадив Україні мати, цитата, «відвагу білого прапора». Свої коментарі понтифік зробив у лютому ще в інтерв'ю для швейцарської телерадіокомпанії і каже, що найсильніший той, хто думає про людей і домовляється. Давайте почуємо.
Quella parola negoziare è una parola coraggiosa.
Слово домовлятися – це мужнє слово. Коли ви бачите, що ви переможені, що справи йдуть погано, ви повинні мати мужність вести переговори.
Quando tu vedi che sei sconfitto, che la cosa non va, avere il coraggio di negoziare.
Комусь може бути соромно, але скількома мертвими закінчиться війна? Треба вчасно домовитися, знайти країну, яка може бути посередником.
Senti vergogna, ma se continui così, quanti morti e poi, e finirà peggio ancora.
Ну і давайте про відповідь України. Вона не забарилася. Україна не підніматиме інших прапорів, окрім синьо-жовтого. Так на заяву Папи Римського відреагував наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Каже, найсильніший той, хто у битві добра зі злом стає на бік добра, а не намагається зрівняти їх, назвавши це перемовинами. Почуємо цитату Кулеби.
Що стосується білого прапору, то з історії першої половини ХХ століття нам відома ця стратегія Ватикану. Закликає не повторювати історичних помилок і послідовно підтримувати Україну та її народ у справедливій боротьбі за власне життя.
Ох, панове, ну я думаю, ви побачили, да? Ще все, що несеться, яка реакція на слова Папи Римського.
Можна ще зайти до Фейсбуку <laughs> і на додачу подивитися, що там ще пишуть.
Да, Фейсбук, да, та. Але з іншого боку, чи міг Папа Римський щось інакше заявити, зважаючи на свою посаду, от, духовного лідера, так? Хоча Радослав Сікорський каже, що міг би сказати, закликати Росію вивести війська, так? Пане Дмитре, давайте почнемо з вас.
Ви знаєте, так багато хочеться сказати, і, можливо, навіть не зовсім цензурними словами, але якщо по суті, то почнемо з того, що Ватикан в часи Другої світової війни був посередником із Гітлером. І, чесно кажучи, виникає запитання, як так, що представництво, духовне представництво одної з найбільших церкв світу, християнської церкви, яка проповідує добро, і одною з ключових заповідей якої є «не вбий», вона співпрацює з тими, хто вбиває, вона співпрацює з тим, хто є проявленим злом. Для мене Гітлер – це проявлене зло в цьому світі. Для мене Путін – це проявлене зло в цьому світі. І якщо Папа Римський пропонує співпрацювати і говорити з проявленим злом, то я думаю, що він порушує, ну, ключову позицію сил добра і духовного розуміння того, що добро має бути з кулаками і боротися за справедливість і життя людей. Тому, чесно кажучи, ну, я би поки що відкоментував це все в сфері морально-етичного. Мені видається, що не вартує слухати слова тих, хто співпрацював з проявленим злом під час Гітлера і тепер під час Путіна.
Пане Дмитре, а як ви сприймаєте те, що місяць ніхто не коментував і ніяк не реагував на таке інтерв'ю Папи Римського? І тільки через місяць всі почали говорити і почалася якась реакція на це все.
Ну тут уже до нашої справи.
Бо знаєте, тут відносно нещодавно ж мова йшла про те, що Росія готує ось цю інформаційну нову хвилю, Майдан-3, чи як там вони називали це. Це підпадає під цю категорію висловлювання Папи Римського?
Ну так, це вже більше до нашої справи інформаційної і до справи, то, що називається зараз ІПСО, інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Ну, звісно, що будуть піднімати ті слова, які корисні російській пропаганді і російським інформаційним спецслужбам для того, щоб роздмухувати ту чи іншу ситуацію. Я думаю, що зараз, коли у всьому світі лунає необхідність провести перемовини, і Росія буквально благає через всі канали про те, щоб призупинити війну, зупинитися на тих територіях, на яких вона зараз стоїть, для того, щоб готуватися для більш потужного удару, ми чуємо, що Росія готує відкриття заводу і серійного виробництва авіабомб. Ну, якщо країна готується до відкриття такого заводу, то хіба вона готується до миру? Хіба вона хоче миру? А те, що сьогодні обстрілювали Одесу, Харків, є руйнування, це що країна готується до миру. Але через всі канали, які є у світі, ми чуємо про те, що з ними треба сісти за стіл переговорів, що з ними треба домовитися про мир, що треба перестати вбивати. Ну,
Пане Дмитре, поточню, я правильно розумію, що висловлення Папи Римського – це один з тих каналів, які використовує Росія для того, аби нас притягнути за стіл перемовин?
Тут
наскільки я знаю, наскільки у нас є інформація, точніше, з публічних джерел, дуже багато грошей Ватикану, точніше, Росія зберігає дуже багато грошей на тих ресурсах, які є ресурсами Ватикану.
Банк Ватикану? Цікаво. Його ж там, до речі, були корупційні скандали свого часу, кілька років тому там.
Ну, не Банк Ватикану, але ресурси. І через... Слухайте, в Ватикані стільки скандалів, і корупційних, і моральних, і етичних, і так далі.
Ну, там. Пане Дмитре, ну,
На жаль, церква – це є частина від Бога, а частина від людей. От найгірша частина від людей, мені здається, зібрана в Ватикані.